Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Пожадає душа лінюха та даремно, душа ж роботящих насититься. Сказано в книзі приповістей Соломонових. Ви дивитеся телевізійний єпархіальний огляд Одеської єпархії Української православної церкви. У нашому випуску ми розповімо про такі важливі події у житті православної Одеси. двадцять першого липня у свято явлення Казанської ікони Божої Матері богослужіння архієрейським чином звершили в одноіменному храмі на Одеському Пересипу. У день пам'яті святителя Інокентія Одеського у Спасо-Преображенському кафедральному соборі божественну літургію та всенічне бдіння напередодні очолив митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел. У шостий недільний день після Дня Святої Трійці церква пропонує нам читання з Євангелія від Матвія про зцілення та прощення розслабленого. Православні катехизаторські курси імені Інокентія Одеського оголошують набір слухачів на новий навчальний рік. двадцять першого липня, у день святкування Казанської ікони Пресвятої Богородиці, божественну літургію в Одеському храмі, освяченому на честь цього прославленого чудесами образу, звершила архієрейським чином. Духовенство міста та численна паства молитовно вшанували Божу Матір, просячи її молитви про мир в Україні перед Господом. В історії православної Одеси, установленні та розвитку міста ікони Божої Матері неодноразово відігравали ключову роль. До чудотворної ікони Казанської вдавалися під час смут, міжусобиць, війн, голоду, нестачі. І Божа Матір, каже історія, являла свою допомогу народу. Казанський храм на Пересипу, який називають його старожили міста, двадцять першого липня святкує явлення Казанської ікони Богородиці. Храм Казанської ікони Божої Матері розташований на вулиці Чорноморського козацтва, чотирнадцять, збудований сто сімдесят сім років тому. Його головними святинями є образ Божої Матері «Живоносне джерело на камені» та Казанська ікона Богородиці. Сьогодні, переживаючи нелегкі воєнні часи, одесити палко просять небесну заступницю про мир і вірять, що Богоматір у її чудотворному образі Казанська невидимо, але відчутно допомагає православній Одесі.
Господа нашего.
Иисуса Христа и любви Бога и Отца, и причастие Святаго Духа будет со всеми вами.
вісімнадцятого липня Православна Церква вшанувала день пам'яті святителя Інокентія, архієпископа Одеського. Всенічне бдіння напередодні та Божественну літургію у день свята в Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси очолив Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, у співслужінні вікаріїв, архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора та архієпископа Болградського Сергія, а також духовенства єпархії. Як відомо з історії, саме святитель Інокентій Одеський, чиї мощі спочивають у Преображенському соборі, два століття тому організував хресні ходи з іконою Божої Матері Касперівською. І коли ворожий флот підійшов до берегів Одеси в Кримську війну, святитель разом з духовенством і віруючими невпинно просили Божу Матір про допомогу. І саме в день хресного ходу на місто опустився двотижневий туман, який не дав ворогові можливості бомбардувати місто. І відтоді всі віруючі одесити вважають Касперівську ікону Божої Матері покровителькою Одеси та всього півдня України. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалося широкомасштабне вторгнення військ Росії в Україну. І рано вранці двадцять п'ятого лютого наш святитель, митрополит Агафангел, разом із духовенством взяли ікону Божої Матері Касперівську і об'їхали протягом трьох годин навколо міста з цим чудотворним образом, молячись. І буквально наступного дня на морі піднявся сильний шторм, що вирував майже два тижні, що не дозволило окупантам здійснити висадку десанту на узбережжя Одеси.
Святитель Інокентій – знаменитий ієрарх, богодухновенний богослов, вчений енциклопедичного масштабу. Але головне – це справжній народний архіпастир. І ці духовні благодійні якості наслідував і наш святитель владика митрополит Агафангел, наш улюблений народний пастир, пастир одеської, української землі. Він молиться святителю Інокентію за свою рідну землю. І також ми, смиренні, підносимо йому свої молитви, тому що знаємо, ця молитва дуже сильна. Колись, як над нами нависла страшна ворожа навала, він врятував нашу землю, принісши сюди чудотворну Касперовську ікону Пресвятої Богородиці. І ми залишилися неушкодженими. Так само і зараз, в ці дуже важкі часи. Ми постійно з благословення митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела молимося Касперовському образу Пресвятій Богородиці вдень і вночі цілодобово, від самого початку війни. Просимо уклінно її врятувати нас. Ніщо не в змозі перемогти святу віру, святу церкву, святе православ'я. З нами наші небесні заступники, з нами святитель Інокентій.
У неділю шосту після П'ятидесятниці, шістнадцятого липня, Високопреосвященніший владика Агафангел звершив божественну літургію у Спасо-Преображенському соборі в співслужінні архієпископа Арцизького Віктора та духовенства собору. За богослужінням були піднесені молитви про мир у нашій країні. Також були висвячені священик і диякон. Цього дня церква пропонувала нам читання з Євангелія від Матфія про зцілення та прощення розслабленого.
Исцеление сошему расслаблена жилами, На одре лежаща, и видит Иисус веру их, рече расслабленному: дерзай, чадо, отпущаются ти греси твои.
В сегодняшний воскресный день мы с вами слышали евангельское повествование об исцелении расслабленного, то есть парализованного человека, которого принесли на носилках Господу. И Господь, прежде чем исцелить этого человека, Он сказал: «Чадо, прощаются тебе грехи твои». Грех. Господь прощает грехи, а потом исцеляет этого человека. И он встал, взял свой одр и пошел дальше. Господь исцеляет этого человека по вере тех людей, которые принесли его. В Евангелии Господь нам показывает, что мы часто молимся за своих родных, близких. Господь показал, что по вере других Господь совершил исцеление этого человека не по вере его, расслабленного, а по вере носильщиков, которые принесли этого человека. Также Господь показывает нам, что прежде чем исцелить, Он прощает грехи. Часто грех является и поводом к болезни. И, конечно же, грех – это расстройство души, грех – это, бого, это богоотступление. Поэтому мы всегда должны помнить, что в человеке, у человека есть еще и душа, и они неразрывно и тесно связаны между собой. И когда страдает душа, страдает и все тело.
двадцятого липня митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел відвідав храм на західному цвинтарі Одеси та звершив чин освячення його дзвонів. Архіпастиря хлібом сіллю зустріла вдячна паства. Високопреосвященніший Агафангел оглянув новий храм, що прикрашається, помолився біля його святих ікон і в співслужінні благочинного храмів першого Одеського округу протоієрея Павла Поліщука, настоятеля протоієрея Олександра Маличенка та кліриків храму освятив кампани для Дому Божого.
У чині благословення кампана міститься моління про благословення дзвона, про послання дзвону благодаті, щоб усіх, хто чує дзвін його вдень і вночі, збуджувалися до славління святого імені Господа і до виконання заповідей Господніх.
Еже благословите кампан сей, славу святаго имени Своего, небесным Своим благословением, Господу помолимся. Господи, помилуй.
Рук все глаголом, оглашенный побеждению врагов крепко вооружаться и ныне. Владыка Пресвятый, смиренно молим Тя, призри милостивно на прилежное моление нас, недостойных рабов Твоих, Колоссии, службы Церкви Твоей святые, славу же великолепную и все святаго имя Твоего сооруженные.
одинадцятого липня, у день свята ікони Божої Матері Троєручиця, у Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі намісник обителі архієпископ Южненський Діодор очолив божественну літургію на місці нового храму, що будується. Владиці Діодору співслужила браття монастиря у священному сані. Завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто вас запитує рахунку про надію, що в вас, із лагідністю та зо страхом. Православні катехизаторські курси імені святителя Інокентія Одеського оголошують набір на онлайн-навчання. Набір слухачів проводиться за трьома напрямками. Перший – базовий віровчальний, вивчення основ православної віри. Другий – церковно-практичний, набуття практичних навичок у церковному співі, читанні, статуті, християнській педагогіці. Третій – школа вивчення Біблії, глибоке вивчення Святого Письма.
З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, катехизаторські курси відділу релігійної освіти і катехизації Одеської єпархії Української православної церкви працюють із дві тисячі п'ятнадцятого року. Прийом документів цьогоріч розпочинається двадцять дев'ятого серпня. Довідки за телефонами нуль п'ятдесят триста дев'яносто один сімдесят п'ять сорок чотири. Юлія. У чудовій молитві святого Єфрема Сирина «Господі і владика живота моєго» є наступне прохання: «Даруй мне зрети моя прегрешения и не осуждати брата моєго», що означає «Даруй мені твою благодать, щоб побачити мені і судити мої власні помилки, а не осуджувати провини ближніх». З одного боку, святий просить Бога дати йому дар самозаперечення, а з іншого благає його допомогти не засуджувати ближніх. Що таке осуд? Засудження та осуд є плід ненависті. Засудження, за словами преподобного Іоанна Ліствичника, хвороба тонка. Це стан, що усуває любов, це нечистота серця, втрата цнотливості. Господь сказав: від своїх слів виправдаєшся і від слів своїх осудишся. Будь-яке слово буде свідчити або за нас, або проти нас. Найстрашніше, що осуд ближнього приносить нам насправді велике задоволення. Однак святі отці завжди говорили, що не слід засуджувати будь-кого, а також не треба слухати тих, хто засуджує інших. Якщо ми із задоволенням слухаємо тих, хто обмовляє або звинувачує інших, ми вже винні у гріху засудження. Осуд є демонічним станом. Першим, хто впав у цей гріх, був сам диявол. Диявол засудив і обмовив Бога перед прабатьками, а потім почав навчати осуду людей. Зазвичай ми лихословимо про когось, коли той не присутній під час розмови. І осіли володарі, і гнаблять проти мене, пише цар Давид. Цей гріх походить від нестачі любові до ближніх. Якби ми любили свого ближнього, ми заступилися б за нього. Адже любов все покриває, каже святий апостол Павло. Засудження змушує нас бачити гріхи інших, тоді як самі ми вдаємо, що не погрішні. Ми завжди виправдовуємо себе і, як правило, бачимо недоліки в інших. Спостерігається таке явище. Люди, які не мають на це ні влади, ні компетенції, засуджують грішників як словами, так і подумки. Коли лише Бог може засудити, винести вирок і звершити його.
Коли ми засуджуємо людину, ми свого роду узурпуємо права Бога. А ти хто, який судиш іншого, каже апостол Павло. Один Господь може виправдати чи засудити когось. Ми, люди, повинні навчитися бачити свої гріхи і не засуджувати свого брата. Осуд є перешкодою для нашого духовного життя. Найчастіше, коли протягом дня ми засудили або обмовили когось несправедливо, увечері ми не можемо молитися. Усе це – глузування, осуд, злослів'я, погані думки, агресія – згадається під час молитви і забруднюють нашу душу. Диявол, знаючи, що творіння молитви йде на користь людині, намагається перешкодити цьому. Преподобний Ісаак Сирин пояснив, що Бог допускає спокуси тому, хто схильний до гріха засудження. Наприклад, тілесні спокуси, що вражають людину, є результатом його засудження ближніх. Бо тим, хто гордився перед братами своїми, Бог допускає тілесні спокуси, щоб ми змирилися, побачили свою нікчемність і таким чином перестали засуджувати своїх ближніх. Що ж робити нам, коли нас засуджують інші? Тут доречно привести такі думки святителя Іоанна Златоуста. Святий каже, що коли ми живемо у гріху, навіть якщо нас ніхто не засуджує або не звинувачує, ми є найменшими серед людей. Навпаки, коли ми перебуваємо в старанній чесноті, навіть якщо проти нас цілий всесвіт, ми ревнителі всього, тобто найдостойніші з усіх. Тому нам слід прислухатися не до тих, хто нас засуджує, а жити за заповідями Господніми і прагнути до чистоти серця, щоб досягти святості і неоскверненними увійти у Царство Небесне. На цьому ми завершуємо нашу програму. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду ви побачите за тиждень. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю двадцять третього липня пам'ять преподобного Антонія Печерського, засновника Києво-Печерської обителі. У понеділок двадцять четвертого липня пам'ять рівноапостольної княгині Ольги, а також обрітення мощей священномученика Іларіона Троїцького. У вівторок двадцять п'ятого липня пам'ять ікони Божої Матері Троєручиця. У середу двадцять шостого липня собор Архангела Гавриїла, престольний день Одеського храму на проспекті Добровольського, сто десять.
У п'ятницю двадцять восьмого липня пам'ять великого рівноапостольного князя Володимира, день хрещення Київської Русі. тридцятого липня у неділю пам'ять святих отців шести Вселенських соборів та пам'ять ікони Божої Матері Святогірська. Сьогодні на цьому я з вами прощаюся, дорогі брати і сестри. До нової зустрічі! Бережи вас Господь і Пресвята Богородиця!